Ліверпуль може змінити тренера. Слоту знайшли заміну. Нідерландський фахівець Арне Слот може покинути посаду головного тренера Ліверпуля. Про це повідомляє Індікаїла Ньюс. За інформацією джерела, керівництво англійського гранда незадоволене результатами та грою команди, і якщо вони не покращаться, то в Ліверпулі не будуть довго думати над звільненням тренера, хоча зараз йому нічого не загрожує. У Ліверпулі розглядають кандидатуру Юргена Клопа, який раніше 9 років працював із червоними. Очікується, що він дасть згоду на те, щоб знову очолити клуб, хоча переговорів між сторонами поки ще не було. У Манчестер Юнайтед наклали вето на контракт із Левандовськи. Співвласник Манчестер Юнайтед Джим Реткліф наклав вето на можливий перехід польського форварда Роберта Левандовськи до англійського клубу. У польського форварда залишається останній рік контракту з Барселоною, і з ним ніхто зараз не говорив про продовження угоди. Хоча очікується, що наступного літа футболіст стане вільним агентом, Реткліф ясно дав зрозуміти, що Юнайтед уникне повторення минулих помилок, уникаючи підписання старіючих зірок, що наближаються до кінця своєї кар'єри. Шановні глядачі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. Барселона поверне Ліонеля Мессі на Камп Ноу. Президент Барселони Жоан Лапорта хоче повернути на Камп Ноу легенду клубу Ліонеля Мессі. За інформацією іспанських ЗМІ, президент хоче привести восьмиразового володаря золотого м'яча на оновлений після реконструкції Камп Ноу. Планує це Лапорта на кінець 2026 року. Аргентинцю планують влаштувати вшанування та заповнити оновлений стадіон глядачами. Але саме ігровий контракт із гравцем підписувати не збираються. Наразі аргентинець веде перемовини щодо продовження контракту зі своїм теперішнім клубом «Інтер Майамі». Мадридський Реал обіграв Барселону в Ель Класико. Мадридці активно розпочали матч і вже на початку заробили пенальті. Проте після перегляду системою ВАР 11-метровий був скасований. Через кілька хвилин ВАР знову втрутився. Мбаппе забив чудовий гол із дальньої дистанції, але перебував у мінімальному офсайді. Лише в середині тайму господарям вдалося вийти вперед. Беллінгем зробив розрізну передачу на Кіліана Мбаппе, який реалізував вихід 1 на 1 із воротарем. Барселона зрівняла рахунок ближче до кінця першого тайму. Фермін Лопес точно пробив із центру штрафного майданчика і вразив ворота Куртуа. Відповідь вершкових не забарилася.
Белінгему залишалося лише переправити м'яч у порожні ворота після скидки від Едера Мілітао. На перерву Реал пішов із перевагою в рахунку. У другому таймі мадридці знову отримали шанс на пенальті. Ерік Гарсія зіграв рукою у своєму штрафному майданчику. Проте Мбаппе не зміг переграти Щесни, і рахунок залишився незмінним. До кінця зустрічі голів більше не було, і Реал збільшив свою перевагу в чемпіонаті до 5 очок над Барселоною. У Барселоні знайшли винного у поразці в Ель Класико проти Реала. Керівництво каталонської Барселони залишилося не у захваті від гри головної зірки в Ель Класико проти Реала. За інформацією іспанських ЗМІ, босів дуже розчарував Ламін Ямаль, який не зміг проявити себе на полі і потрапив під хвилю критики на фоні його останніх скандальних висловлювань про Реал у пресі. Тепер майбутнє гравця в Барселоні під великим питанням. Гравці матчу Реал Барселона влаштували драку. Гравці матчу Реал Барселона на останніх хвилинах і вже після фінального свистка влаштували масову сутичку. Після того, як рефері показав Педрі другу жовту картку і вилучив іспанця на 90 плюс 10-й хвилині, футболісти на лавці для запасних зчепилися один з одним. Судячи з кадрів, сутичку розпочав Вінісіус Жуніор. У цьому конфлікті брав участь і український голкіпер Андрій Лунін, який навіть закликав когось із суперників підійти і розібратися. Суддя показав Луніну спочатку жовту картку, однак у протоколі було зафіксовано червону. Українця вилучили за те, що він емоційно залишив лаву запасних і попрямував у бік суперників. Після фінального свистка гравці не заспокоїлися. Все почалося з того, що Дані Карвахаль звернувся до Ламіна Ямаля і попросив його поменше говорити. Справа в тому, що до Ель Класико Ямаль на футбольному шоу Кінгс Ліг звинуватив Реал у крадіжці, а саме маніпуляції з суддями і системою ВАР, а також у тому, що гравці вершкових ще й скаржаться на щось. Тоді Карвахаль, як капітан збірної Іспанії, пообіцяв провести розмову з Ламіном. Ямаль після слів Дані на полі покликав його в підтрибунне приміщення, проте Карвахаль відмовився і розвернувся в інший бік. Ямаль пішов за ним, і тут уже налетіли інші гравці команд, що й призвело до бійки. Флік зажадав від керівництва Барси терміновий трансфер після матчу з Реалом.
Німецький коуч каталонської Барселони Ганс Дітер Флік зажадав у керівництва клубу трансфер. Про це повідомляє Фічес. Йдеться про португальського захисника лісабонського Спортинга Гонсалу Інасіу, який повинен підсилити захист клубу. У поточному сезоні Гонсалу Інасіу провів 13 матчів на клубному рівні у всіх турнірах, у яких відзначився двома гольовими передачами. Веб-портал Transfermarkt оцінює вартість гравця в 45 мільйонів євро. Півзахисник Барселони наїхав на легенду Реала за сутичку після матчу. Півзахисник Барселони Френкі де Йонг прокоментував поразку в матчі з мадридським Реалом та сутичку після поєдинку, яка пов'язана з висловлюваннями Ламіна Ямаля перед Ель Класико. Також Френкі зупинився на ситуації з захисником Реала Дані Карвахалем, який жестами та словами намагався поставити на місце Ламіна після матчу. Я вважаю, що те, що сталося наприкінці матчу, було перебільшено, але про це треба запитати мадридців. Якщо ти товариш Ламіна і знаєш його, і вважаєш, що він не мав робити такі заяви перед матчем, то можеш йому просто подзвонити. Щодо слів Ямаля, то я не чув, щоб він говорив це саме так, це дуже перебільшено, усе не було настільки серйозно, сказав Френкі. Реал готує трансфер зірки з величезною зарплатою. Австрійський захисник мадридського Реала Давід Алаба привертає увагу декількох клубів МЛС. Про це повідомляє Фічес. За інформацією джерела, іспанський гранд отримав дві пропозиції від Шарлота і Нью-Йорк Сіті щодо 33-річного футболіста. Їх розміри становлять 2 мільйони євро. Реал не виключає навіть безкоштовного відходу австрійця влітку 2026 року. У сезоні 2024-25 Давід Алаба провів 14 матчів на клубному рівні, не відзначившись результативними діями. Портал Transfermarkt оцінює його вартість у 6 мільйонів євро. Стала відома зарплата Мессі за новим контрактом з Інтер Майамі. Аргентинський футболіст Ліонель Мессі продовжив контракт з Інтер Майамі. П'ятиразовий володар золотого м'яча пов'язав своє майбутнє з флоридським клубом до кінця 2028 року. За інформацією іспанського видання «Ель Національ», аргентинець за новим контрактом матиме солідну зарплату. За цей період Мессі отримає суму в розмірі від 50 до 60 мільйонів доларів. Нагадаємо, у минулому сезоні восьмиразовий володар золотого м'яча Ліонель Мессі провів за флоридський клуб 43 поєдинки, у яких забив 37 голів та віддав 19 результативних передач.
Алонсо повторив досягнення Зідана на тренерській посаді Реала. Реал здобув перемогу у першому Ель Класіко під керівництвом іспанського фахівця Хабі Алонсо. Як зазначає Мадридзон, Алонсо став першим тренером, який виграв дебютний поєдинок проти Барселони на чолі Реала після Зінедіна Зідана. Легендарний французький фахівець це зробив у 2016 році. Алонсо прийшов у мадридський клуб у 2025 році, змінивши на тренерській посаді Карло Анчелотті. Цікаво, що за італійця вершкові програли всі 4 Ель Класіко минулого сезону. Енріке дав зрозуміти Сафонову, яке у нього майбутнє в клубі із Забарним. Воротар ПСЖ Матвій Сафонов прийняв рішення змінити клуб. Основними причинами стали відсутність ігрової практики та складні стосунки з українцем Іллею Забарним. За інформацією французьких ЗМІ, головний тренер парижан Луїс Енріке чітко дав зрозуміти Сафонову, що єдиним рішенням, якщо він хоче мати ігровий час, буде залишити взимку столицю Франції. Реал продовжив контракт із основним воротарем. Керівництво мадридського Реала ухвалило рішення щодо майбутнього зіркового воротаря. За інформацією іспанського порталу Defensa Central, Бланкос ухвалили рішення продовжити контракт із Тібо Куртуа до 2028 року. Бельгієць радий залишитися в клубі. Сторони вже підписали угоду. Зазначається, що Реал поки не оголошуватиме офіційно про продовження угоди з Куртуа, а зробить це наступного літа. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.